І так, ось получився човник. От я його зачистив, тут етикетка була на лінійці, ось. Бачите, ось лінійка. Зараз я покажу, як намотувати. Ось в'яжемо вузольчик такий. Тоді протягаємо ось і чіпляємо ось отак от. Оце можна відрізати, ну, можна і не відрізати. Отак от придавив і починаєш отак от раз, сюди, перевернув, сюди і починаєш намотувати. Чому отака от? То, що поріж повинна бути от із такої ось нитки, з товстої. Не з тоненької, тому що вона буде тоді плутатися дуже. Не поймеш, де в тебе поріж, де сама сітка. Так. І отак от, і погнав намотувати. І аж повністю до самого, самого кінця. Зараз я ось. Воно тут швиденько намотується. Човник невеликий, можна більший зробити. Ну, більшим не так зручно. Я колись робив і такі ось здоровенні човники. Ну, воно тоді незручно їм плести. А отакий от якраз гарний. Це такий і саму сітку можна плести таким невеликим. Ну, сітку таку десь там 35-ку, 40-ку і далі. І любу, ну не меншу, бо човник не пролізе в клітку. Тоді. Так. Ну, власне кажучи, намотав. Ось зараз. Так, а отут підтягуємо, щоб воно отут, от, щоб плотненько було, щоб тоді у нас не спадало, коли не треба. Так. Ну, достатньо. Ось, бачите, ось отак от. Ось намотано, ось воно що вийшло. Тоді, <coughs> ну, з цим все розібрались. Тепер треба нам дощечку, я казав, отак от, 25 сантиметрів. Ну, приблизно там. Можна 26 там, таку, на якій буде саме Клітка у нас. Бо човник, розмір самої клітки не определяє. Определяє оця ось планочка. Ну, я так подивлюсь, зараз може щось знайду, то тоді зніму, покажу. Ну, а поки що відрізаємо отут. І тоді я покажу, як саме плести поріж саме.